Вчора ми з вами говорили про свої страхи, які заважають нам щось зрушити з місця і линути вперед назустріч своїй мрії. Так, а що у нас сьогодні? Сьогодні п'ємо каву. Що наповнює мою душу і зігріває моє серце? Отак сидиш на березі якогось моря чи річки, прохолодно навкруги, туманно, сіро. Але ж ти сидиш, і в руках зігріває тебе філіжанка гарячого напою. І тепло на душі, і вже якісь спогади пішли. Так от, треба знайти в собі те, що вас зігріває, те, що вас наповнює, те, що не дає вам зламатись в важкий момент. Що наповнює мою душу і зігріває моє серце?